Всіх вітаю, слава Ісусу Христу! Приготував собі поїсти. Насушила мама літом яблук нарізала, на сарай ложила на деко. Там на сонце, коли сонце було, насушила. Я їх, така сушка. Я її взяв, цю сушку, накидав у миску, наляв води теплої, помив. Потім склав у цю каструльку, таку з нержавейки каструлька. Така в алюмінієву не треба. З нержавейки каструлька, наклав і заляв кипятком. І все, далі накрив кришкою. І настаюється десь годин 5, можна і більше. Ну, годин 5 настаюється десь так. Потім беру оцю воду, зливаю, грію цю сушку на газу і беру її їм і запиваю оцією водою. Ну, воду можу ще цукру додати, чи якогось варення, чи згущенки, можна кориці додати. Оце таке блюдо вам розказав своє, яке придумав. Ну, що можна додати? Я ще туди в той напіток цей, що проціжу, додаю моє сухе молоко розмішаю, згущенку, варення, цукор таке можна додати. Як це? А, це кориця. Корицю люблю. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, щоб всі були щасливі, бажаю.